Наше тіло – це старий пристрій, який досі працює за правилами минулого. Воно не змінювалося тисячі років, поки навколо все вже давно стало іншим. Колись воно було досконалим, завдяки йому ми виживали і еволюціонували, ставали розумнішими. І дійшли до нової точки прогресу, створивши інший вид розуму – штучний інтелект. Ми звикли до того, що стоїмо на вершині еволюції, але світ пішов уперед стрімкіше, ніж ми. Наш розум і тіло більше не встигають за власними творіннями. Кожен рік з'являється скільки винаходів, скільки раніше створювалось за тисячоліття. Та справа не лише в технологіях, питання в іншому. Чи взагалі ми готові жити в такому темпі? Наш мозок мислить так само, як і тисячі років тому, коли інформацію можна було відчути, побачити або пережити. Тепер ми прокидаємось і одразу потрапляємо у нескінченну стрічку, дихаючи швидше, блимаючи очима, боремося за власну увагу. І не помічаємо, як повільно ми втрачаємо здатність думати глибоко. Ми створили машини, що рахують швидше, ніж ми, алгоритми, які допомагають нам, знають, що нам потрібно. Вони пишуть тексти, малюють картини, приймають рішення. Але чому при всіх цих технологіях ми стали більш розгубленими, тривожними, втомленими, ніж будь-коли? Ми не еволюціонували наскільки, щоб витримати власну швидкість. Наші інстинкти і психіка – спадок кам'яного віку, а реальність навколо нас – це потік, який не спиняється ні на мить. Світ рухається, а ми намагаємось не впасти, роблячи вигляд, що все під контролем. Технології йдуть уперед, а ми стоїмо на місці. Ми створили штучний інтелект, але забули навіщо. Якщо колись ми керували світом, то тепер стаємо частиною системи, яку самі не розуміємо. Тож головне питання сьогодні не в тому, наскільки далеко ми зможемо піти, а в тому, чи не перетворюємося ми на вид, який не витримає власної еволюції. Додивися це відео до кінця, і ти дізнаєшся, чому людина більше не встигає за власним прогресом. Ми поговоримо про те, як за останнє століття технології зробили стрибок, до якого наш мозок просто не був готовий. Як світ, що мав нас звільнити, поступово зробив нас заручниками швидкості, алгоритмів і нескінченного потоку даних. Ти побачиш, як епоха споживання повільно веде планету до колапсу. Надвиробництво, відходи, зруйнована екологія, втрата сенсу. Ми стали не творцями, а продуктами. Наші думки, уподобання і навіть емоції вже давно перетворили на дані, що продаються. Ми розберемось, чому людство стрімко втрачає здатність мислити самостійно, як соціальні мережі перепрошивають мозок і чому депресія стала глобальною епідемією двадцять першого століття. І головне, спробуємо зрозуміти, чи має людина шанс еволюціонувати наскільки, щоб не загубитися серед власних творінь. Бо, можливо, єдиний шлях вижити – це навчитися розвивати не технології, а свідомість.
Наш мозок еволюціонував для зовсім іншого життя. Йому знайомі дерева, дощ, вогонь і небезпека. Але він ніколи не створювався для тисячі повідомлень, десятків екранів і швидкості, що змінює реальність щодня. Він не встигає. І, можливо, це найбільша драма сучасної цивілізації. Ми створили світ, до якого самі не адаптовані. Учений Давід Мартін з Оксфордського університету колись сказав: мозок людини – це не комп'ютер, який оновлюється, це книга, в яку щодня додають сторінки, не видаляючи старі. Наші нейрони мають межу швидкості, але технології не мають. За останнє сторіччя прогрес прискорився наскільки, що обсяг знань подвоюється кожні два роки. За оцінками ай бі ем, у дві тисячі двадцятих світ генерує понад два з половиною квантильйони байтів інформації на день, а мозок людини здатен утримувати в короткочасній пам'яті лише плюс-мінус сім одиниць даних. І коли ми перевищуємо цей ліміт, з'являється відчуття перевантаження, тривоги та втоми. Ми живемо в епоху, коли інформація не просто нас знаходить, вона нас атакує. Кожна реклама, кожен заголовок, кожен звук у смартфоні бореться за частинку нашої уваги. Ми стали ресурсом у війні за кліки. І якщо раніше людина полювала на інформацію, то тепер інформація полює на людину. За даними Microsoft, середній час концентрації людини скоротився до восьми секунд. Це менше, ніж у золотої рибки. Ми прокидаємось, беремо в руки телефон і одразу потрапляємо у нескінчений потік контенту. Ми більше не аналізуємо, ми гортаємо. Ми не роздумуємо, ми реагуємо. Замість досвіду ми отримуємо стимул, замість знань – короткі емоційні імпульси, які тримають нас у постійному дофаміновому циклі. Ілон Маск якось сказав: ми вже наполовину кіборги. Наші смартфони – це продовження нашого мозку, тільки із дуже повільним інтерфейсом. І це справді так. Ми вже не просто користуємось технологіями, ми від них залежні. Без телефону більшість відчуває паніку, ніби втратила частину себе. Але найнебезпечніше не це. Найнебезпечніше те, що ми більше не розуміємо, що саме нас змінює. Кожне оновлення, кожен алгоритм, кожен новий додаток непомітно формує наш спосіб мислення, темп життя, навіть систему цінностей. Ми віримо, що керуємо цими речами, але в реальності це вони керують нами. Психологи називають це ефектом технологічного шоку, коли середовище змінюється швидше, ніж мозок може адаптуватись. Звідси відчуття постійної втоми, безсоння, прокрастинація, розфокусованість. Ми наче живемо з відкритими сотнями вкладок у голові. І чим більше ми намагаємось утримати цей темп, тим швидше виснажуємось. Ми живемо в епоху, де знання доступні кожному, але мислити стає дедалі важче. І причина не у відсутності інформації, її забагато. Ми втратили тишу, а разом із нею глибину. Ми звикли до постійного шуму, і тому справжня думка тепер здається дивною. Мозок просить часу, щоб осмислити, а ми змушуємо його бігти.
І якщо колись еволюція допомагала виживати найсильнішим, то тепер виживає той, хто вміє гальмувати. Бо саме здатність зупинитись – це новий дар еволюції. Ми завжди вірили, що людина – вершина еволюції, найрозумніша істота на планеті, єдина здатна творити і мислити абстрактно. Але сьогодні це вже не зовсім так. Ми створили нову форму розуму – штучний інтелект. І вперше за всю історію Землі ми маємо суперника, який не спить, не втомлюється і не помиляється. Професор Стівен Гокінг колись сказав, штучний інтелект може стати найбільшим благом людства або його кінцем. І у цьому вся суть епохи, у якій ми живемо. Машини більше не просто виконують наші накази, вони навчаються, прогнозують та створюють. Вони не наслідують людину, вони починають мислити по-своєму. За даними пі ві сі, до дві тисячі тридцятого року понад сорок п'ять відсотків усіх професій частково або повністю замінять алгоритми. Штучний інтелект вже пише статті, малює картини, створює музику, ставить діагнози. У деяких сферах точність нейронних мереж перевищує людську кілька разів. Іронія в тому, що ми створюємо машини, які кожного дня стають розумнішими, тоді як ми самі ні. Людина еволюціонувала мільйони років, щоб навчитися мислити. А тепер, коли вона навчила іншу істоту мислити швидше, постає запитання, а що залишиться нам? Ми створили інтелект, який не має межі, але при цьому самі залишились обмеженими тілом, емоціями і страхом. Ілон Маск не раз попереджав, ми вже на етапі, коли штучний інтелект може перевершити людину у всьому. Єдиний спосіб не відстати – це злиття з машинами. Саме тому він створює нейролінк – імплант, що дозволяє напряму з'єднати мозок із комп'ютером. Але тут постає глибше питання. Якщо ми зіллємося з технологією, чи залишимось ми людьми? Ми прагнемо швидкості, пам'яті та ефективності. Ми хочемо підключати мозок до мережі, завантажувати знання як файли. Але що буде з емоціями, творчістю, сумнівом, тим, що робить нас живими? Бо, можливо, саме недосконалість – це наша перевага. Сьогодні люди вже конкурують не один з одним, а з алгоритмами. Художники змагаються з Midjourney, журналісти з чатом джі пі ті, музиканти з нейромережами. І якщо подивитись чесно, машини виграють у швидкості, в масштабі і у точності. Але є одне, що вони не можуть створити – це сенс. Ми навчили штучний інтелект наслідувати людську логіку, але не змогли навчити його розуміти біль, втрату або кохання. Машина може змоделювати емоцію, але не відчути її. І, можливо, саме це остання межа, що відділяє нас від того, щоб зникнути повністю. Сьогодні еволюція змінила напрямок. Вона більше не біологічна, вона технологічна. І якщо раніше виживав найсильніший, то тепер виживе той, хто зуміє залишитись людиною в світі, де людяність поступово стає непотрібною. Ми створили розум, який може нас перевершити, і тепер є лише два варіанти. Або ми знову еволюціонуємо, цього разу свідомо, або станемо лише першою сходинкою для когось розумнішого.
Ми створили світ, у якому можна мати все. Але чим більше ми маємо, тим порожнішими ми стаємо. Сьогодні люди купують не тому, що потребують, а тому, що бояться виглядати гірше за інших. Новий телефон, нова сумка, новий ресторан. І вже не важливо, чи зручно, чи смачно, головне, щоб виглядало. Багато хто ходить у ресторани не щоб поїсти, а щоб показати, що може. Нова страва – це контент, фото в інстаграм, кілька сторіс, лайки і все. Через тиждень нове кафе, новий аромат, нова емоція. Те саме з одягом, новий тренд, нова колекція, нова версія себе. А стара футболка ще в нормальному стані летить на звалище. Мода сьогодні живе менше, ніж один сезон, і кожен цей сезон залишає тонни сміття. За даними ООН, людство щороку викидає понад дев'яносто два мільйони тонн текстилю. Більшість із нього не переробляється. Сто років тому викинути річ, яку можна полагодити, здавалося дикістю. Наші прадіди носили одяг роками, ремонтували взуття, берегли речі. Ми ж змінюємо їх щомісяця. Це не просто зміна поведінки, це нова модель життя, побудована на швидкості, оновленні і споживанні. І це зворотна сторона прогресу, бо саме економіка змушує нас бігти далі. Вона не виживе без зростання, а зростання не буває без попиту. Тому система не зупиниться, навіть якщо ми цього захочемо. Зупинка означає кризу, відмова купувати, падіння виробництва. Падіння виробництва – безробіття, хаос, страх. І щоб цього не сталося, ми повинні продовжувати споживати. За останні двісті років рівень С О два зріс із двохсот вісімдесяти до понад чотирьохсот двадцяти частин на мільйон. Це найвищий показник за вісімсот тисяч років. І якщо колись промисловість означала розвиток, то тепер вона стала синонімом виснаження. Планета нагрівається швидше, ніж будь-коли, але темп виробництва тільки зростає. Бо це логіка системи: чим більше створюєш, тим більше мусиш знищувати. Ми не можемо просто натиснути паузу. Механізм уже запущено. Прогрес не має гальм, лише прискорення. І кожне нове досягнення тягне за собою новий рівень споживання. Ми створили ідеальний двигун, який перетворює ресурси на сміття, а сміття на прибуток. Філософ Еріх Фромм колись казав: людина перестала бути, вона лише має. І ця фраза сьогодні звучить точніше, ніж будь-яка статистика. Ми ототожнюємо себе з речами, якими володіємо. Машина, бренд, квартира – це вже не просто речі, це наша ідентичність. Ми купуємо статус, орендуємо впевненість, позичаємо щастя. Ми живемо у світі, який більше не вміє зупинятися. І навіть якщо завтра з'явиться технологія, здатна вирішити всі екологічні проблеми, вона просто відкриє двері для нових. Бо швидкість уже стала сенсом. Світ більше не розвивається, він розганяється. І, можливо, саме це і є найточніше визначення нашого часу. Епоха, де прогрес і руйнування стали двома сторонами однієї монети. Якщо тобі подобається те, що я роблю, просто підпишись. Це нічого не коштує, але саме такі дрібниці рухають канал уперед. Світ споживання не зупинився на речах. Наступним товаром стала сама людина. Сьогодні ми не просто користувачі, ми сировина для системи, що живе за рахунок нашої уваги, емоцій і даних. Коли ти гортаєш стрічку TikTok чи Instagram, ти думаєш, що обираєш. Але насправді обирають тебе. Кожен лайк, кожен коментар, навіть тривалість перегляду – це сигнал, який хтось монетизує. Алгоритми не просто знають, що тобі подобається, вони формують, що саме тобі має сподобатися завтра. Ювал Харарі писав: дані – це нова релігія двадцять першого століття, а людина – її жертва. І справді, сьогодні немає нічого ціннішого за наш цифровий слід. Ми платимо не грошима, а собою, увагою, часом, поведінкою. У дві тисячі вісімнадцятому році скандал із Cambridge Analytica показав, що політики можуть використовувати персональні дані мільйонів людей, щоб маніпулювати виборами. Facebook злив інформацію понад вісімдесят сім мільйонів користувачів. І це була лише перша хвиля. Сьогодні злами баз даних відбуваються щохвилини. Логіни, листування, фото, голоси – усе стає частиною глобального ринку інформації. Ми більше не належимо собі. Наші обличчя зберігаються в базах розпізнавання, наші звички у хмарних аналітиках, наші страхи у рекламних алгоритмах. Світ став наскільки розумним, що знає нас краще, ніж ми самі. Netflix показує, що дивитись, Spotify, що слухати, Google, що думати. Але справа не лише в даних. Найцінніше, що ми віддали системі, це увага. Психологи називають її новою нафтою. Платформи не продають нам контент, вони продають нас рекламодавцям. Чим більше часу ми проводимо онлайн, тим дорожче ми стаємо. І щоб утримати нас, алгоритми працюють як казино. Нагороди, підсказки, непередбачувані емоції. Мозок звикає до цього ритму, і ми вже не можемо без нього жити. Кожна спроба просто перевірити повідомлення закінчується годиною в полоні стрічки. І це не випадковість, це дизайн залежності. Компанії наймають нейропсихологів, щоб зрозуміти, як тримати людину на гачку. Як казав колишній директор Google Трістан Харріс, ми не програли війну з технологіями. Ми навіть не зрозуміли, що вона вже йде. Сьогодні інформація про нас коштує дорожче, ніж нафта. Кожна дія, кожен клік має ціну. Але чим дорожчими стають дані, тим дешевшою стає сама людина. Ми втратили приватність і з нею контроль над собою. Те, що ми називаємо свободою вибору, дедалі частіше ілюзія, створена статистикою. І навіть коли ми думаємо, що ухвалюємо рішення, Воно вже давно підраховане в чиємусь алгоритмі. Ми перетворили себе на продукт, і поки ми дивимося рекламу, світ заробляє на тому, що ми дивимося рекламу. Це замкнуте коло, і найстрашніше, воно працює без збоїв. Наш світ став надто гучним, а свідомість надто втомленою. Ми живемо у час, коли психіка не встигає за новим темпом цивілізації. Щодня це сотні новин, повідомлень, трагедій. Мозок не створений для такої кількості стимулів. Він втомився, ми продовжуємо вимагати від нього більше. За даними ВОЗ, рівень депресії за останні два десятиліття зріс більш ніж на шістдесят відсотків, і понад сімсот тисяч людей щороку добровільно йдуть із життя. Медіапростір не просто інформує, він формує емоційний фон планети. Алгоритми підбирають контент, який викликає сильні реакції, гнів, обурення або страх. Ми живемо в світі, де негатив продається краще, чим правда. Соцмережі зробили нас ближчими до всіх і далі від самих себе. Ми порівнюємо себе з іншими, наслідуємо, підлаштовуємось. І чим більше бачимо чужого ідеального життя, тим сильніше відчуваємо власну порожнечу. Психологи називають це дзеркальною пасткою, коли людина живе не щоб бути, а щоб здаватись. Наші дофамінові рецептори виснажені. Кожен лайк, кожна нотифікація, кожен вибух хімії, що швидко згасає. Ми стали залежними від стимулу, від постійного шуму, від руху, який не має напрямку. Американський нейробіолог Ендрю Хуберман сказав: постійна стимуляція – це не насолода, це втрата здатності її відчувати. І поки ми шукаємо нові емоції, ми втрачаємо глибину. Ми реагуємо, але не проживаємо. Ми сміємося без радості і мовчимо без спокою. Ми боїмося тиші, хоча саме тиша єдине, що може нас урятувати. Ми стоїмо на межі. Людство пройшло шлях від каменю до коду, але, здається, забуло навіщо. Ми підкорили атом, простір, Д Н К, усе, крім самих себе. Ми навчили машини мислити, але не навчили себе відчувати. І тепер еволюція вперше чекає не на природу, а на нас. Ми більше не маємо права бути пасивними спостерігачами. Старі форми розвитку вичерпались: тіло, м'язи, інстинкти, наступна еволюція – усвідомлення. Вона не відбувається в лабораторіях чи дата-центрах, вона відбувається всередині кожного, хто здатен спинитись і подумати, куди ми йдемо, якщо навіть не знаємо, хто ми. Сучасна людина може мати тисячі контактів, але не знати себе. І саме тут проходить межа між виживанням і виродженням. Ми не врятуємо планету технологіями, якщо не врятуємо власну свідомість. Бо корінь усіх криз не в прогресі, а в порожнечі, яку ми не встигаємо заповнити сенсом. Ми звикли покладатись на системи, на держави, на штучний інтелект, на економіку. Але ніхто не зробить еволюцію за нас. Її неможливо завантажити чи скопіювати. Її можна лише прожити через усвідомлення, співчуття та глибину. І, можливо, це є справжня місія людини. Не боротися з машинами, не тікати від технологій, а змінити якість власного розуму. Не бути розумнішими, а бути мудрішими. Бо саме мудрість – це те, чого ніколи не навчиться штучний інтелект. Еволюція не завершилась, вона просто змінила напрямок. Від тіл до свідомості, від сили до розуміння, від контролю до усвідомлення. Якщо ми цього не зробимо, наші творіння зроблять це без нас. Епоха людини добігає кінця, але, можливо, саме в цьому її шанс не зникнути, а переродитись. Бо справжня еволюція починається не тоді, коли ми створюємо новий світ, а тоді, коли вперше наважуємося побачити, ким ми стали в старому. Те, що ти щойно побачив, лише поверхня. Справжня еволюція починається не у світі, а в тобі. Побачимось у наступному відео.